Zip-файл YouTube вітаю всіх із нашої прекрасної столиці міста Києва. Сьогодні у мене було два тяжких квеста. Я приїхав і зранку я ходив на барахолку, на Петрівку. Так. Там сидить птах, і він зовсім не лякливий. Так, а зараз я намагаюсь попасти на фестиваль Фанкон, про котрий я вам вже розповідав в одному зі своїх відео. Сподіваюся, я зараз не заблукаю і попаду туди так, як треба. Ну що ж, якщо там буде щось цікаве, я вам відзнімлю. Але, на жаль, зі мною не зміг поїхати мій оператор, ну, тому буду намагатись все знімати сам. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде відео, перша частина про фестиваль поп-культури FanCon, котрий відбувся 8-9 червня в Міжнародному виставковому центрі міста Києва. І перед тим, як ми почнемо, невеличкий дисклеймер. Поки ви дивитесь кадри з фестивалю, попрошу вас поставити лайк авансом. Бо насправді я був дуже змучений. Я приїхав в Київ в 6 ранку і одразу відправився на київську барахолку. Нормально виспатись в поїзді мені не довелось, до заселення в апартаменти було ще багато часу, я забув бейсболку, ходив по барахолці під сонцем, весь згорів, засмаг, був червоний як рак, натер собі ноги, бо ходив у незручному взутті і ще й з величезним рюкзаком за спиною, повністю набитим шмотом. Зі мною не поїхав мій оператор, котрий мав мене знімати, і довелось все робити самому. Тому вибачаюсь наперед за не дуже якісну картинку і місцями поганий звук. Я зробив все, що зміг, маємо те, що маємо. По прибуттю на фестиваль я як ютубер отримав акредитацію і зайшов на подію не з центрального входу, як роблять це всі нормальні люди, а зі входу для учасників. Тому я не одразу зрозумів, що відбувається і де я знаходжусь. Ну що ж, день перший, приємного перегляду. Ну що, друзі, я вже на фанконі, тут вже відбувається якийсь двіж, ходять люди, анімешники, організатори.
І ми з вами сьогодні подивимось, що тут взагалі відбувається, бо я сам нічого не розумію, де тут вхід і де тут що. Так що зараз будемо виясняти. Перше, що мене зустріло по виходу з-за кулісся, так би мовити, то стенди з їжею, але це точно не саме цікаво, що там було. Тому повз них проходимо швиденько і майже не дивимось. Я направився до перших стендів, і це були ряди з handmade продукцією. Окрім крафтових іграшок і прикрас, зустрічались банальні вироби типу свічок, мила у вигляді різних персонажів, але все ж деякі прикраси і ляльки ручної роботи були прям дуже гарні. На жаль, фінанси не дозволяли мені придбати щось для себе. Хоча ціни для витворів, зроблених вручну, були достатньо демократичні. Деякі інсталяції навіть викликали ефект вау. Там же було декілька стендів з коміксами, але про них поговоримо пізніше, можливо, в наступній частині. У одного продавця мені дуже сподобались ляльки ручної роботи. Була б можливість, я б собі якусь з них придбав. Посеред авторського мерчу також продавались як офіційні фігурки різних виробників, так і цілком ширвжиток, що продається на багатьох онлайн-платформах. Помаленьку я дістався до стендів з різними мініатюрами по іграх. Вони були як заводського виробництва, так і друковані на 3D-принтерах. З ними продавались всі супутні товари, як ото фарби і якісь елементи декору. Далі я перебрався в зону настільних ігор, де можна було не тільки пограти в улюблені настолки, а й допомогти в благодійності на збір дронів на ЗСУ. В настолках я майже нічого не тямлю, тому самі гляньте, що там було, починаючи від D&D, Вархаммеру та закінчуючи різними картковими іграми по типу Magic та Hearthstone. Настолки були на любий вік та смак. Далі я дістався до сектору з аркадними автоматами. Але, на жаль, окрім пінболів інші апарати не працювали. Сумно, але в МК-2 я би спробував влаштувати зарубу. Загалом по аркадникам було не густо, в деяких торгівельних центрах великих міст буває стоять апаратів побільше. Далі йшла ще одна секція з настолками, в тому числі українського виробництва. І нарешті я дістався до чогось більш гіковського. Першим мені трапився стенд Samsung. Я сам не дуже люблю мобільний геймінг, тому що відбувалось на стенді, мені не дуже цікаво, я пішов далі.
Заповнюйте їх, і далі хлопець розкаже, що робити далі.
Ну що, чуваки, я добрався до стендів різних компаній.
Добрий день, як ваші справи?
Тут Samsung Galaxy. Я не знаю, буде мене чути чи ні, але сподіваюсь, можливо, звук витягну потім.
Які взагалі плани на день? Чудово, не хочете ще прийти на Galaxy iQuest, а також позмагатись в турнірі PUBG Mobile?
Тут стенд Galaxy Samsung S24, далі Стенд Бляді, і далі ще знайдемо ще щось. Cougar. Хоч щось попалось комп'ютерне. До речі, в МВЦ було дуже спекотно і душно. Море людей, і я не заздрю косплеєрам та аніматорам, котрі на себе вдягали величезні костюми, і без цього всього можна було себе відчути як в сауні. Можна бачити по моєму обличчю, яка там була парилка. На стенді Cougar я підзняв декілька монструозних корпусів для ПК, але мені сподобався невеличкий кастом у вигляді Fallout Boy, крутящогося всередині одного з корпусів. Від такого я би не відмовився. Після Cougar я направився до компанії Bloody, де вони показували свої новинки периферії для геймерів. По дорозі раптово натрапив на трансформерів, а далі пішов дивитись на фігурки. Цінники теж попадають в кадр, тому можете скласти для себе картинку, чи варті вони того, чи ні. Є дуже деталізовані з хорошою ручною розмальовкою професійними художниками, але прайс на них для мене був непідйомний. Дуже мені сподобалась мініатюра Залужного космодесантника. З розмов продавців я почув, що хлопці самі все друкують та фарбують. Далі я перемістився на стенд Cosidle Studio, де одні з самих відомих українських косплеєрів продавали свій мерч. Принти, календарики, стікери. Можна було сфоткатись з гарними дівчатами і придбати досить гарячу продукцію з автографом. Заглянув на стенд Зоряних війн, де можна було придбати шолом штурмовика з деяким патріотичним оздобленням. Ну і далі я перейшов в крило літератури і художників. Я не дуже розбираюсь в сучасних україномовних виданнях, тому пропоную просто подивитись на цю красу та асортимент. Там же неподалік була літературна сцена для всіх зацікавлених. Посеред цієї алеї стояли експонати, зроблені з конструкторів. Дуже актуальна інсталяція з Маріупольським драмтеатром, щоб ми, українці, все ж не забували, що в країні йде війна, І що ми не можемо простити ворогу всі ті життя, будинки і території, що він у нас забрав. Далі була ціла алея українських художників. Я сам трохи не в темі, то більше мій оператор мав би в тому розбиратись, але, на жаль, не зміг поїхати. Але я вам скажу, підтримайте наших митців навіть під час скрути, бо якщо у нас не буде культури, не буде що захищати. Поступово я дістався до зони коміксів та манги, але зупинятись надовго не став, бо я від цього теж далекуватий. Ну і нарешті переді мною встала сцена youtube ua, де відомі блогери нашого сегменту давали інтерв'ю, розповідали цікавинки платформи, але надовго я там теж не затримався, бо мало кого знаю в обличчя і майже ні з ким не знайомий. Якщо ви когось впізнали, напишіть в коментарях. Ось цих хлопаків, я думаю, багато хто знає. Я сам дивлюся Rendaras UA та Oldboy і зміг вичепити колег і зробити з ними селфач. До речі, всі фото з фанкону будуть в моєму інстаграмі, тому переходьте, підписуйтесь. Пройшовши через декілька фотозон, я опинився, певно, на самому цікавому стенді фестивалю FanCon – Третя штурмова бригада. Деякі фотографії з цього місця стали дуже мемними. Там можна було придбати комікс «Боги війни», патчі 3-ї ОШБР, познайомитись з інструкторами, подивитись на технології, що використовуються захисниками, взяти агітку і вірватися в третю штурмову, подивитись, як управляють наземними дронами за допомогою Steam Deck, постріляти в примітивний аналог Counter-Strike, типу якийсь симулятор, де замість миші у тебе щось схоже на реальну зброю за габаритами, але певно то скоріше такий собі Wild Gunman для NES. До речі, можете задонатити хлопцям, QR-код на екрані, не забувайте донатити на ЗСУ. Також у хлопців можна було спробувати себе в якості оператора FPV дрона. Інструктори на стенді покажуть та навчать. Як на мене, дуже цікаво, але там була велика черга, а я черги ненавиджу, тому спробувати я не встиг. Потім я наткнувся на компанію Density Limit. Не знаю, що це за контора, але в них дуже цікаві модінгові ПКшники. Величезні, з водяночками, підсвіточками, все, що треба для геймерів. Комп по Ріку і Морті взагалі топ, як на мою думку. Ну і гуляючи по території фанкону, я побачив багато цікавих персонажів і нарешті знайшов точку з напоями. Духота і кількість людей не дуже сприяють нормальній продуктивності.
Хлопаки, у мене розбігаються очі, я навіть не знаю, що знімати. Там просто купа всього цікавого, багато цікавих персонажів, косплеєрів.
Блукаючи далі територію міжнародного виставкового центру, я натрапив на стенд магазину artline, що займається комп'ютерними комплектуючими та збірками. Також у них є свій YouTube канал. Сьогодні швидко покажу вам, що вони презентували, а детальніше розповім в другій частині фанкону. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписаний, щоб не пропустити. В 5 годині вечора на стенді Bloody проходив розіграш периферії. Я заповнив анкетку, але з моєю удачею, як і завжди, нічого не отримав. Певно, при створенні мого персонажа мої батьки параметри удачі вирішили не вкачувати.
Антін Боровко раз, Антін Боровко два. Так, продано. Давайте іншого.
В 6 годині вечора розіграш відбувався вже у компанії Cougar. Для мене теж безрезультатно.
Закулісье, можна так сказати. Дівчата треняться.
На основній сцені фанкону відбувалась cover dance show. Чесно, це зовсім не моє, я далеко не в темі. Але народу дуже подобалось, верещали так, як я ніколи не чув. На цьому перший день фанкону можна вважати закінченим. Не все я встиг подивитись, з перших секунд очі розбігались і я не знав, що знімати. Але мені дуже сподобалось, тому я пішов і на другий день. Але про це в наступному відео. Дякую за перегляд першої частини, з вами був Lycane, побачимось!